Всім привіт! І у нас чергова розпаковочка. Хоч у нас на вулиці і грудень місяць, але були дуже цікаві рослинки в одному з приватних розплідників, це розплідник Ilona Garden. І в нас на цьому тижні, на початку тижня було трошечки потепління. Нагадаю, що в нас південна ця частина регіону, це Миколаївська область. І була змога замовити, я замовила ось декілька для себе рослинок. Зараз рослинки знаходяться в кімнаті, але ось тільки в нас сьогодні вже після деяких, ось прийшла в кадр красунька, допомагає розпаковочку робити. Так, у нас зараз з понеділка знову йде потепління, і я ці рослинки просто прикопаю в ґрунт і будемо надіятися, що вони гарно перезимують і навесні потім, мабуть, переїдуть в більші горщики і все буде ок. Так, замовила ось таку маленьку ялиночку. Ялина канадська Альберта Глоб. Ну, зовсім маленька, бачите? Ось так. Тут я не знаю, скільки сантиметрів, 10, мабуть, у висоту. Це ялинка, яка буде така наподобі форми, як коніка, буде наростати, але більш щільна. Далі я замовляла ось азалію китайська Кріша, мабуть, оранж чи що, підпишу вам на екрані. Буде таким яскравим оранжевим кольором квітувати. Це буде моя перша азалія. Потрібно зараз шукати масу інформації, як її надалі буде вирощувати. Ну, тому що ґрунти у нас чорноземи, такі важкі чорноземи, тому потрібно буде їй щось, мабуть, буду вирощувати в контейнері, ну, буду дивитися надалі. Так, потім отримала ще ось такий падуб. Це падуб у нас вічно-зелений.
Байн Принц. Це взяла собі для живої огорожі, тому що з самшитом у мене не склалося. Не можу я його розвести, буду пробувати з падубом. Ну і коли вже замовлення було сформоване, і тут Ілона знову ввечері викладає нові рослинки і викладає ось цю смілку махрову. Дуже гарний тут кущик у нас, такий набитенький. Я так думаю, що його, мабуть, ще й можна буде розділити на декілька кущиків. Ну, так як це моя давня теж хочушка. У мене була смілка, але не махрова. Так що тепер буду ще й буде махрова. Тому до замовлення також додала смілку і вже все good, так сказати. Тепер, я ж говорю, у нас сьогодні вже потепління, з завтрашнього дня там плюс 5, то завтра вони, мабуть, ще сьогодні, ну сьогодні вже, мабуть, виставлю на вулицю їх, чи в прохолодне місце побачу. І завтра буду їх в терміновому порядку прикопувати. Надіюсь, що нічого їм не станеться і до весни вони в нас доживуть. Всім дякую за увагу. Ну, таки це вже точно остання розпаковочка в цьому році.